Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хочу почати велике прибирання, назвемо це так. І так, я хочу сьогодні почати розбирати разом з вами косметику, і а, тут є багато засобів, в яких вже вийшов термін придатності, тому я хотіла би реорганізувати все, а, прибрати те, чим не користуюся, розказати про свої улюблені засоби. Коротше, колись я вже робила такий розбір і м- думаю, що це буде цікаво. От, тому сьогодні ми почнемо з засобів для обличчя. Зараз покажу вам, як тут в мене прямо так без купюр все виглядає. І будемо переходити до огляду. Так, ось так от в мене тут все зберігається. Тут дата ретроградного Меркурія, якщо ви побачили. А, коротше, в мене ось тут майже зберігається вся моя косметика. Трошки є тут, але я її вже вигрібла от сюди. І ще тут щось ховається, зараз глянемо, що там. Ось тут я вже трошки витягнула того, що хочу вам показати. Ось так, тут в мене отакий органайзер, він реально дуже класний, це український виробник. Я не впевнена, що вони ще роблять ці органайзери, але все одно залишу сторінку моєму вже, я не знаю, господи, років шість. І він реально в ідеалі, кожен день використовую, дуже класний. Я сподіваюся, що вони ще їх виготовляють. Я думаю, що це відео буде довгим, тому я прошу вас вже зараз натиснути лайк, підписку, дзвіночок. І я сподіваюся, що вам буде чим поділитися, тож ви також залишите коментар. Всі засоби, які я сьогодні буду показувати, будуть написані в інфобоксі, тож там будуть і відтінки, і посилання, всі, які я знайду. Я, певно, буду починати з засобів, яких я хочу позбавитись, але менше з тим вони реально дуже гарні. Тут вже не то, що давно, я вже тут, значить, один консилер до двадцять другого року, а інший консилер закінчився ще термін придатності в двадцять першому році. Я, що не помиляюсь, ці консилери досі є в продажу, це Fit Me від Maybelline. Вони, от якщо вам треба консилер із бюджетного сегменту, особисто я можу порадити саме їх, тому що той, що з пушнастим таким аплікатором, мені взагалі не подобається. В мене було два відтінки, ви можете побачити, що вони суттєво відрізняються по кольору. І ось цей, який п'ятнадцятий, той, що світліший, я його використовувала на якісь недосконалості на шкірі саме обличчя. Але якщо мені треба було замалювати свої синці під очима, це був оцей консилер номер десять, бо він має таку, бачите, трошки більш теплу гамму, і він добре справлявся саме з кольоровими а, нюансами. І тому наступним продуктом, який я вам покажу, це просто, я не знаю, от реально найкращий консилер, який я використовувала за останній час. До цього був просто мій улюблений консилер від Estee Lauder, такий з Double Wear, але його, наскільки я знаю, зняли з виробництва. І він був просто космічний. І потім Ось якось мені подарували оцей консилер від Dior. Він є вже в новому дизайні, і там дівчинка писала, що він виглядає значно гарніше, і коли ви користуєтеся, він так не засирається. Але менше з тим, консилер офігезний. Ось так він виглядає в порівнянні з цими двома. Він таке щось середнє між обома консилерами. Він неймовірний, він супер пігментований. Ви його одну таку маленьку крапочку наносите і можна розподілити на велику зону. Я його наношу, як і всі консилери, якщо мені треба замазати темні кола під очима, ось сюди, бо тут найтемніше місце, яке ви маєте, впадинку, бо тут в нас такі проходять сині, зелені, фіолетові, в кого які венки. І вже ось сюди потім просто розташовую на всю область. Сьогодні я нанесла цей консилер абсолютно на все своє обличчя. Він неймовірний. Це реально просто якийсь космос. І тут ще його дофіга, одинадцять мілілітрів, а в цих малючках по шість. Це з консилером, в принципі, все. Я взагалі раніше консилерами не користувалася, тому що така думаю, боже, ну от від нього ні холодно, ні жарко. А вони, типу, скач, скочуються і вони не тримаються гарно на обличчі. Вообще, з цим, з Dior нема проблем. Офігенний. В кого є? Напишіть в коментарях, мені цікаво, чи він вам зайшов так же, як мені.
Ще в
У мене є ось така сяюча база під макіяж. Це Rare Beauty. Я робила великий огляд тут. <laughs> Це база, вона надає сяйня. Я сьогодні її нанесла ось в зону хайлайтера. Також я можу нанести її на тіло, щоб змішую з кремом і наношу на тіло. Я не дуже люблю сяючі всякі штуки на обличчі, тому що я люблю матову шкіру. А сяйня я люблю тільки в зонах сяєння. Але а, він реально цей прикольний засіб, тим, що він дуже легенький, він такий як гелевий. А, і якщо ви любите всякі сяючі штучки, от зверніть увагу, якщо просто вам цікаво побалуватись, краще не експериментуйте, але от якщо ви любите прям сяєння в макіяжі, це воно. Також в мене є а, спрей для фіксації макіяжу, і він настільки, я їм рідко користуюся, що на ньому просто такий нереальний шар пилу, що мені <laughs> навіть, знаєте, трохи соромно. Хоча мені вже давним-давно ні за що не соромно. Коротше, спрей від Smashbox, я не розумію, що за прикол, мені від нього ні холодно, ні жарко. А, але я просто отак от ним користувалася, бо ну всі ж б'юті-блогери мають наносити якийсь фінішний спрей. Я не, не зрозуміла вообще, в чому прикол, тому нічого про нього сказати не можу, це взагалі не моя категорія продуктів. А от що мені дуже подобається, це ось такий спрей від Caudalie. Я його використовую, це Beauty Elixir, це як догляд, але його можна наносити і до макіяжу, і після макіяжу. До речі, Роузі Хантингтон Вайтлі дуже любить цю штучку.
І він дуже економічно розходується. А ще я можу його наносити на ніч як тонік для обличчя. І взагалі, як тонік для обличчя, я його дуже часто використовую набагато частіше. Із того, чим я майже не користуюся, але, знаєте, ну просто рука не підіймається. Ви вже бачили цей засіб, певно, якщо давно зі мною. Це ось такий хайлайтер від Lancome, це була їх лімітка. Це ось така троянда. Це просто диво. Ну, це більше, знаєте, така красива штучка, аніж реально а, макіяжний засіб, але це так гарно, просто, просто давайте подивимось на це. Цей хайлайтер, він трошки такий дає сяйня, воно дуже-дуже делікатне, ну, тобто його майже немає, але просто зберігаю його, тому що це витвір мистецтва, ну, його неможливо взагалі нікуди подіти, бо це щось нереальне. Також я знаю, що є багато фанатів бренду Guerlain і їх а, метеоритів, в мене теж вони є. Вони мають реально неперевершений аромат, але <laughs> я ними взагалі не користуюсь. Вони просто гарненько стоять, прикрашають собою простір. А якщо ви любите метеорити, ви ними користуєтесь, поділіться, блін, якимись секретами, бо в мене просто а, вони зазвичай мають такі дуже великі, ці, в цих немає, бачите, вони такі більш делікатні, але в них є такі сяючі частини, просто як такі шматки глітеру. Ну, і, блін, я не знаю, це щось таке, коротше, не моє, тому я до них рука просто взагалі не тягнеться. Із основних засобів в мене зараз це єдиний тональний крем. А я його для себе відкрила, тому що я побачила, що в нього є тринадцятий відтінок, саме ним я користуюся, тому що всі корейські засоби, які мають оцей двадцять перший відтінок, вони на мені окиснюються просто в якийсь, ну не то щоб цегляний помаранчевий, а просто в якийсь жахливий колір. А зараз я використовую цей продукт, він мені дуже подобається, він дуже пластичний, його можна супер легко розтушувати, рознести по всьому обличчю, можна нашарувати, можна наносити і пензлем, і спонжем, і вообще просто взагалі як завгодно. Дуже його люблю, дуже раджу. І оцей тринадцятий відтінок, він підходить для світленьких дівчат, тому що отой двадцять перший, який всі рекомендують, особисто для мене, ну його видно вже зразу, як ти його наніс. А коли він ще на тобі побув, і ти потім ще чимось нафарбувався, то взагалі гайки. Далі із засобів, які я вам неодноразово показувала, це ось така розсипна пудра від Katkin. А, в мене вже реально її дуже мало лишилося, просто буквально от вона закінчується. Дуже кльова, я її дуже раджу. Вона робить таку шкіру відполірованою, і вона не супер бюджетна, але вона ще в якомусь такому middle market, я б сказала, сегменті. Дуже-дуже класна. Якщо ви любите розсипні пудри, зверніть увагу на цю. Якщо ви шукаєте якусь бюджетну пудру розсипну, я вам лишу посилання на пудру від Wibo. Її зараз в мене немає, просто тому що я хочу, знаєте, мінімізувати просто максимально всю колекцію, тому докористовуюся тим, що вже є, щоб потім, там, наприклад, щось інше взяти. Пудра від Wibo Fixing Powder, я залишу на неї посилання внизу. Вона коштує дуже бюджетно, вона нереально крута, я її показувала неодноразово в цих відео на каналі, тому можете знайти на неї відгук. Супер! Дуже раджу. Також із люкса в мене є розсипна пудра від Givenchy, теж кольорова, і вона при змішуванні майже взагалі не дає відтінку, ну тобто він такий отут зелененький, але на обличчі взагалі жодного якогось кольору. Теж дуже класно так згладжує, робить просто фотошоп. І я якось заради експерименту просто нанесла цю пудру без тонального, без нічого, от на денний крем, щоб подивитися, який буде результат. І реально це виглядає, от наче тобі, знаєте, в Instagram є отой другий фільтр, який називається Перець, він просто все згладжує. Він не змінює колір, нічого, але він робить такий льоганький блюр. Оця пудра оце саме робить, виглядає круто. Якщо у вас є бажання спробувати якусь люксову косметику і ви а, боїтеся пролетіти, то зверніть увагу на цей продукт. Так, далі, якщо говорити про пудри, покажу вам е, після Givenchy, покажу вам Gucci, щоб не переходити, знаєте, до <laughs> знову асортименту магазину під домом. В мене є пудра Gucci, яку я купила в аеропорту. Ну, по-перше, тому що просто вона гарна, так? Приділимо хвилинку уваги цій красуні. Але я коли її купила, я відкривала, ну, знаєте, її отак. Ну, тобто, от, отут вже кінець, якби, цієї пудри, я відкривала і думаю, як, бляха, дістати оцю кляту пуховку, тому що воно так по-дібілячому зачинялося. А потім мені дівчата сказали, що треба її ще відігнути назад, і оцей приколдес сам відкривається. І, ну, я не знаю, я не дуже тупа, як мені здається, <laughs> але я до цього не додумалась. А всередині реально ось ця пуховка дуже класна, я її використовую надзвичайно рідко, але вона вже така засрана, наче я нею кожен день користуюся. А вона з цієї сторони, типу, наче прорезинена трошки, прогумована, виходить, треба казати. А тут вона така пухнастенька. І я нею просто, якщо от мені прям дуже конче необхідно і в мене немає пензлика з собою, то я отак чик-чик роблю і отакими прихлопуючими рухами наношу. Мені ця пудра не подобається, хоча я знаю, що на неї мільйон класних відгуків, я її не люблю особисто, тому що вона на мені з будь-яким тональним кремом і навіть без тонального крему дає ефект млинця, її дуже сильно видно. А хоч вона і вона супер пігментована, вона пресована, але вона надзвичайно М'яка. От ви її коли набираєте, вона така шовковиста, от наче розсипчаста, спресована. От така, як ви прям розумієте, що вона мелкодисперсна. Вона надзвичайно крута. А, от по всіх своїх органолептичних якостях, але як вона лежить на обличчі особисто моєму, мені не подобається. Я її ношу з собою в сумочці, просто щоб, якщо мені прям супер сильно необхідно, а, ну, я використовую як дзеркальце. Я нарешті знайшла свою любовку. Якщо ви давно на моєму каналі, ви знаєте, що я великий фанат пудри від Patricia Ledo пресованої. Ось вона. Раніше вона була в білому футлярі, і вона була така гарна, вона виглядала просто як Tom Ford. От в неї був білий футляр, тут на каналі є багато відео з нею. Вона красива неймовірно. Але вони зараз, чесно, я взагалі не знаю, нафіга вони це зробили, змінили дизайн, і вона стала, знаєте, ну вона ще лишилась елегантна, але вже Томом Фордом не попахує. Хоча сама пудра дуже класна, в неї тоненький ось такий футляр, я її теж дуже зручно носити з собою в сумочці, якщо вам треба. В неї велике дзеркальце, воно от ще заклеєне. Тут є також пуховочка, вони її, до речі, змінили з минулого разу, тому за цю нічого сказати не можу, вона інша, реально, раніше була інша пуховка. І ось ця пудра, ну мені дівчатка, які пробували, сказали, що це один в один. <laughs> Дай Бог! Тому що я тут порівняла і відтінок, і, е, господи, інгредієнти, все співпадає. І із пресованих пудр ця найкраща із бюджету, що я пробувала, так що зверніть, будь ласка, увагу. А якщо ми йдемо далі також по бюджетних пудрах, у Elen Pro є непогана матуюча пудра, ось цей спонжик, і він вже отакого кольору, тобто він не брудний, це, це реально просто декілька разів використана пудра. Але спонжик вже виглядає таким, ну тобто він просто такого кольору, він не буде маститися, тому не буде, ви знаєте, відчуття того, що він брудний, а з іншого боку в мене вже відчуття, що він брудний. Коротше, якась біполярка. Я, до речі, знімала відео про свої улюблені пензлі, і цей там був, так що залишу посилання. Ви отаким, бачите, він такий пухнастий, пухнастий, ви отак трошки притуляєте і трошки притуляєте на себе, і вона просто вообще непомітно прям переноситься. Якщо, звісно, так набирати і потім так на обличчя робити, то там буде все видно. Але, в принципі, також ця пудра ще бюджетніша, ніж від Patricia Ledo, тож, ну, ця взагалі топ для мене. Наступна, яку можу вам радити, це ось ця від Elen Pro. Вона також, ну, на мені, я ж за себе кажу, особисто на мені працює нормально. З пудрами закінчили, переходимо до, давайте до контурінгу. Якщо ми говоримо контурінгу, бронзінгу і всякого такого.
А це в мене настільки давнішній оцей бронзер, що, по-перше, він вже реально змінив дизайн, по-друге, тут не то, що вже, <laughs> вже витерти все до дир. Я його сьогодні, до речі, наносила. А він ще пахне. Я його купила, дай Бог пам'яті, в дві тисячі вісімнадцятому році чи сімнадцятому, щось таке. На, а, і досі він, от він реально, він називається Butter Bronzer, і він реально такий масляний, такий м'якенький, такий класний. Тут е, теж є, є, але в мене нема, була м, така дібіляча максимально, я не знаю, чи вони її змінили, гумка. Тобто там була така, знаєте, як бувають пензлики на такій, ну, тобто кругленька така штука, на половинку пензлика, на половинку ручка тримача цього пензлика. А тут замість тої штучки, де ворсинки і пензлик, тут була така дібіляча гумочка зелена. Чи помаранчева? Коротше, якась реальна хрень. А, я її зразу викинула, тут є дзеркальце. А, дуже класний бронзер, дуже гарний дає ефект. Саме цей відтінок Light Bronze, я залишу на нього теж посилання. Кльовий. А, от реально з бюджета обожнюю саме цей бронзер, і він дає ось таке тепле, таке морський вайб. Тепер переходимо на люксик. Ось такий в мене є гарний продукт. Оцей відтінок контуринга дуже гарний, дуже натуральний, дає такий красивий колір, просто вау. Якщо мені треба зробити більше, наприклад, якщо в мене темний макіяж і мені треба якось поглибити більше, я роблю так, два, отак беру пензличок, так роблю тик-тик, потім отак тик, і наношу ось в цю саму глибоку зону, а потім розтушовую, розтушовую, розтушовую. А оцим також відтінком я просто можу профарбувати собі очі, їх так поглибити, ну, тобто зробити, просто нанести як тіні. А також ось цей відтінок а, хайлайтера, от він, ну, його реально майже не видно. Я не можу навіть сказати, що це хайлайтер, це такий більш просто якесь таке суперлегке сяєння. Ну, це не космос, знаєте, в них є інша палетка з хайлайтерами, вона нереальна, там такі космічні відтінки, але я в свій час якось зажлобілась грошей чомусь і шкодую, тому що та палетка була супер. А це вже, ну, такий не то, що важкий люкс, <laughs> це люкс, який треба підіймати втрьох. Ось таку чарівну пудру мені надіслала моя подружка, я робила огляд, дякую Насті за це. Але вони це позиціонують як пудру. Ну, просто я вибачаюся, але це ще й перший відтінок, тобто найсвітліший, наскільки я знаю зараз в гамі. А виглядає чарівно, це Hermes, тут була така коробочка, в коробочці була ще коробочка, знаєте, вся ця їх класична така естетика. Засіб дуже класний, він дає такі легесенькі, просто такі прям Це не то, що це люкс в футлярі, люкс на вас. Ну, тобто ти коли це наносиш, от ти наче не нафарбований, але ти такий якийсь гарніший. А якщо ви любите такий радикальний, знаєте, макіяж, це, звісно, вам не підійде, або треба взяти засіб темніший. Наносити це просто як пудру а, мені не подобається, тому що воно реально відрізняється по кольору обличчя. Можливо, якщо б я була в якомусь гольфі і взагалі не було б нічого видно, то це можна було б проканати за пудру. Але зараз я наношу це як легкий бронзер. Наприклад, от в мене є дні, коли я не хочу фарбуватися прям капітально, але я йду, не знаю, в магазин, чи на заняття балетом, чи на ще щось, і я просто хочу трошки підфарбуватися, то я наношу ось цей засіб, а знову ж таки, оцим пензликом, який треба помити, бо я сьогодні ним фарбувалася. А, і наношу, так роблю от сюди наношу, потім отак наношу сюди на лоб і ще профарбовую одночасно так от очі, і воно дає просто як об'єм такий вашому обличчю. Дуже класний засіб. Хочу вам показати ще три засоби, які особисто я вам не рекомендую. Ось такий хайлайтер від Lilo, а також ось такий хайлайтер від Ламель. І ось таку палетку від L'Oreal. А що мені сподобалось із бюджетіка, це від бренду Vibo. Ось такі от коробочці. В них ще є такі рефільчики, треба ці засоби купляти і в ці коробочки класти. Я, <laughs> звісно, його коцнула, ще не, донес... не, не донесла додому. Але цей хайлайтер, я от на одну сторону тут його трошки нанесла, зараз покажу вам. Він, бачите, якщо ви супер світленька, він вам підійде, або треба його з чимось змішувати, тому що, ну, або якщо ви, знаєте, любите, коли так робити таку супер sharp, господи, як це? Таку різку. Знаєте, коли так хайлайтер наносиш, не вгладжуєш його в шкіру, а так, щоб отакі лінії різкі, то він дуже симпатично підходить. Просто я в якийсь момент для себе зрозуміла, що мені підходять хайлайтери ось на такій рожево-бежевій базі, вони виглядають на мені природньо. Бачите, ось цей, той, що довгенький, він наче як, знаєте, ну, переливається, а цей блікує, от як тупо світлофор. Хоча вони, якщо так подивитися, то вони, типу, більш-менш однакові, але побачите, як вони приламлюють світло. От. Тому цей хайлайтер, він реально, його дуже видно, він дуже сяє. А це Inglot, він теж в цій палетці магнітній має бути. Він дуже гарнесенький. І він отак добре зливається зі шкірою. Ось цей від Inglot зараз такий мій фаворит. Дуже мені подобається. Єдина проблема, що вам треба ж докупити оцю палеточку до нього. Тобто, то, ну, ви витрачаєте трохи більше грошей. Також, якщо ми говоримо про хайлайтери, я для себе відкрила ось цей кремовий хайлайтер від Elen Pro. Я знімала відео про цю косметику, і мені дуже сподобалось, що він От він, бачите? А він не масний. Ти його коли наносиш, він якось так, типу, наче фіксується, і немає цього відчуття, що в тебе волосся до нього липне, що він там кудись тече. Коротше, дуже вдалий, і ще мені подобається оцей дизайн, наче така крижинка. Також хайлайтер, а, який я, блін, ну люблю, хоча розумію, що він його теж трошки видно. А, це хайлайтер від Mary Lou Manizer, а, легенда. Я його тільки зараз реально для себе придбала, коли вже всі про нього забули, даю йому друге життя. Якщо у вас шкіра більш жовтий, то це буде прям взагалі з вами зільється ідеально. На мені от він теж сьогодні нанесений. Коротше, я тут вже намішала все, що тільки можна. Але його можна відрізнити. Тобто, коли я фарбуюся інтенсивно, я наношу його, і його прям видно, він такий. Оцей можна нанести саме тоді, коли комбіную його разом з ось цим бронзером від Hermes, і вони дають такі, знаєте, наче ти не нафарбований, просто свіженький, такий красивенький зайчоночок. Також в мене є, давно не бачились, да? Пам'ятаєте, я в проект Finish It, а, от воно, додавала цей засіб, о, ще знайшла одні метеорити. Боже, як добре знімати відео з вами. Коротше, ось цю палет, ось ці рум'яна від Avon я розділила на хайлайтерну частину і на частину з рум'янами. І намагаюся все їх добити, тому що це насправді найідеальніший колір рум'ян, який в мене колись був. Я не впевнена взагалі, що Avon все ще їх виробляє, але вони були дуже-дуже класні. Від Elen Pro ось ці дуже симпотні. В них є ці більш рожеві, а в них є ще такі більш персиково-оранжеві. Дуже-дуже вдалі. А взагалі Elen Pro – це такий бренд, який я для себе відкрила. Вони ж роблять оцей мій улюблений олівець для очей, який, блін, вже ніде не можна купити. Я сподіваюся, вони відновлять виробництво саме його, тому що він офігезний. Один засіб, я робила огляд бренду Rare Beauty. Просто нереально, фантастично, найкращий кремовий бронзер контуринг, який я пробувала. Супер! Оцей засіб, якщо ви хочете, знаєте, купити один, наприклад, якщо б мене спитали, скажи один засіб, який мені треба придбати з Rare Beauty, або а, скажи мені один е, кращий кремовий контуринг, що ти пробувала, або яку штучку від селебриті косметики придбати, це був би ось цей бронзер, тому що він дійсно кайфовий. Ну, я не то, щоб пробувала дуже багато різних, але зазвичай вони настільки мені не подобаються, що я навіть пробувати не хочу. Цей дуже-дуже вдалий. Ще є в мене один засіб, я думаю, ним і завершимо. Я жодного разу не користувалася цим продуктом. Тут є абсолютно новенька, чистенька пуховочка. І Ну, це теж, знаєте, такий витвір мистецтва, яким користуватися просто не можна. Це від Калістар. Тримайтесь, <laughs> тримайтесь, браття. Просто погляньте, яка краса. Це дуже гарно. Це, так тут навіть, знаєте, що не тільки а, намальоване оце обличчя, а якщо ви подивитеся, не знаю, чи вам буде видно, воно навіть має об'єм, тобто в неї тут є вилиці, носик в неї випуклий. Коротше, це так гарно. Це просто, знаєте, так, це неймовірно. А відтінки, звичайно, не дуже європейські, тому я не користувалася цим засобом. Це, пам'ятаєте, була така палетка у Maybelline, там, де був контуринг і отака світла пудра. Ну, це ми ще тоді не знали, що це треба робити, господи, бейкінг чи щось таке. Але це так гарно. Не розбилося. Хтось вже зглазив, так? Признайтесь. Але це так гарно, що я сховаю, поки я це не ухайдокала. Все. Це була вся моя косметика для обличчя. Ну, в смислі, обличчя-обличчя. Тому я, коротше, коли зніму огляд на все, що в мене є, потім структурую і покажу вам, яка в мене, сподіваюся, буде чистота на моєму туалетному столику. Наразі дякую вам, сподіваюся, <laughs> ви там ще не поснули. А, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і побачимось з вами в наступних відео. І бувайте! Ладно, я вас надурила. Повернулася, знайшла ще одну штучку, ось така від бренду Hean. Зараз вона в новому пакуванні. Це краплі, які освітлюють ваш тональний крем. Зараз вам покажу. Я довгий час, поки не знайшла той ідеальний свій відтінок. От така біла штука. Ви просто його змішуєте з вашим тональним кремом, воно не дає, не змінює текстуру, не змінює взагалі нічого, дуже гарно лягає. Тож зверніть увагу, якщо у вас є тональний або консилер, або ще щось, що вам дуже подобається, але от трохи затемно для вас, оця річ, супер, лишу посилання, реально дуже-дуже допомагає. Все. Тепер я вам бажаю чудового дня, до зустрічі в нових відео. Не забувайте про підписку.